Минулий час в німецькій мові – це легко. Сьогодні говоримо про Perfekt. Мене звати Serhii, і ви на каналі Deutsch Easy. Perfekt – це минулий доконаний час. Що означає доконаний? Доконаний, іншими словами, завершений час. Давайте розглянемо на прикладах. Тобто Perfekt – це завершена дія в минулому часі, і уже видно результат цієї дії. Погляньте зараз на ці речення та спробуйте вловити різницю. Я вчив слова, я вивчив слова. Вона прибирала, вона прибрала. Вони читали, вони прочитали. Які із цих речень відповідають перфекту, минулому завершеному часу? І так, правильно, це речення «я вивчив слова», тобто є результат, завершена дія. Вона прибрала, це завершена дія. Вони прочитали, є завершена дія та є результат. Саме в таких реченнях вживається Perfekt – минулий доконаний, тобто завершений час. Як утворюється Perfekt? Haben або sein у відповідній формі плюс третя форма дієслова. Що таке третя форма дієслова? Третя форма дієслова по-іншому називається Partizip zwei, англійською мовою Participle two. Це або третя колонка в табличці неправильних дієслів. Табличку неправильних дієслів, яку ви бачите зараз на екрані, ми будемо опрацьовувати та вивчати в подальших відео. Але запам'ятайте, це третя колонка. Або, якщо дієслова немає в табличці неправильних дієслів, це «г» на початку слова, потім основа і закінчення «т». Давайте цей варіант розглянемо детальніше. Отже, третя форма дієслова або Partizip zwei. Основа дієслова, до якої на початку додається «г» і закінчення «т». Якщо буде збіг приголосних, найчастіше це коли основа буде закінчуватись на «т», ми додаємо «е» для того, щоб розділити цей збіг приголосних. Наприклад, у слові arbeiten. Machen – робити. N закінчення, mach – основа. До основи додаємо «г» плюс закінчення «т». І виходить у нас третя форма від дієслова machen – gemacht. Sagen – N закінчення, sag основа. До основи додаємо на початку «г», в кінці «т». Виходить gesagt. Hören. Спробуйте самі.
Так. Додали G плюс T gehört. Machen gemacht, sagen gesagt, hören gehört. Це треті форми дієслів. Як утворюється третя форма дієслова, якщо в слові є відокремлювальний префікс? Якщо ви не знаєте або забули, які є відокремлювальні префікси, рекомендую вам переглянути відео, яке ви знайдете на каналі. Trennbare Präfixe – відокремлювальні префікси. Mit trennbaren Präfixen – з відокремлювальними префіксами. Наприклад, zuhören – уважно слухати, zu відокремлювальний префікс. Для того, щоб утворити третю форму, потрібно zu поставити перед g і закінченням t. І вийде zugehört. Тобто відокремлювальний префікс ставиться перед g. Aufräumen – прибирати. Auf – відокремлювальний префікс. Відповідно, третя форма aufgeräumt. Це були дієслова, яких немає в табличці неправильних дієслів, тому вони мають закінчення «т», так як ви вчили відповідно до формули «г» основа «т». Зараз я покажу вам утворення третьої форми дієслова з дієсловами, в яких є відокремлювальний префікс. Проте ці дієслова є в табличці неправильних дієслів, наголошую на цьому. В цих дієсловах немає закінчення «т», оскільки це, повторюсь, дієслова з таблички неправильних дієслів, яку ви ще поки не вивчили. Наприклад, anfangen. В табличці дієслово fangen відмінюється. Fangen, fing, gefangen. An ставимо на початку і виходить angefangen. Einladen – запрошувати. Слово laden є в табличці і відмінюється воно. Laden, lud, geladen. Ein ставимо перед g і буде eingeladen. І звісно, ви пам'ятаєте, якщо є відокремлювальні префікси, то є і невідокремлювальні префікси. Відео про невідокремлювальні префікси ви також знайдете на каналі. Якщо в дієслові є невідокремлювальні префікси, то «г» взагалі не вживається, залишається тільки закінчення «т». Наприклад, erzählen. Er невідокремлювальний префікс, «г» не вживаємо, лишається тільки «т». Третя форма erzählt. Verdienen. Аналогічно ver невідокремлювальний префікс, залишаємо тільки закінчення «т».
Verdient. Це були дієслова, яких в табличці немає. Тепер розглянемо кілька прикладів з дієсловами, які є в табличці неправильних дієслів. Bekommen. В табличці є дієслово kommen – приходити. Відмінюється воно kommen, kam, gekommen. У нас є невідокремлювальний префікс. Ми відкидаємо g і залишається тільки kommen. Be плюс kommen – bekommen. Zerschlagen. В табличці є слово schlagen – бити. Schlagen, schlug, geschlagen. Відкидаємо g, замінюємо його на c, на невідокремлювальний префікс. І виходить schlagen, schlug, geschlagen, мінус g, zerschlagen – розбивати. Можливо, зараз вам це складно сприймати, оскільки ви просто не знаєте табличку неправильних дієслів. Але коли ви її вивчите, все стане на свої місця. Г також не вживається, коли дієслово має суфікс і ер. Тоді залишається просто т. Наприклад, studieren – навчатись. Ви бачите суфікс і ер. Г не вживаємо, тільки додаємо т в кінці. Виходить третя форма studiert. Renovieren – ремонтувати, аналогічно суфікс і ер renoviert. Тепер ви знаєте, як утворюється третя форма дієслова, якщо цього дієслова в табличці немає. Плюс, як ці форми утворюються з відокремлювальними або невідокремлювальними префіксами. І це була перша частина теми Perfekt. На наступний раз ми з вами з'ясуємо, як відмінюються та коли вживаються допоміжні дієслова haben і sein, і потренуємось вживати Perfekt на практиці. Ну а на наступний раз у вас, звісно, буде домашнє завдання. Bilde Partizip zwei. Утвори третю форму дієслова. Перед собою ви бачите список дієслів. Ваше завдання – утворити третю форму дієслова. Рекомендую перед виконанням даного завдання добре опрацювати теорію нашого уроку. Вітаю вас! Оскільки ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови і тепер точно знаєте Deutsch Easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. Рекомендуйте відео друзям, щоб підтримати канал та розвивати україномовний контент. До нових зустрічей! Alles Gute!